Ці автівки ідеально відремонтовані. На них працюватимуть вогневі групи, які закривають небо від ракет та шахедів. Машини і партію необхідного обладнання Вінницька громада і міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передали нацгвардійцям.
Дані автомобілі – це мобільність, а озброєння, яке буде стояти на цих автомобілях, воно набагато більш потужніше, яке в нас зараз є в військовій частині. І ми завдяки нашим спільним діям ми зробили і покращили наш підрозділ для ефективного ведення вогню, а також прикриття як області Вінницької, так само самого міста.
Тепловізори та прожектори допоможуть ловцям шахедів вчасно бачити та знищувати ворожі цілі над Вінниччиною. А потужності цих зарядних станцій допоможуть приладам працювати за будь-яких умов.
І сьогодні було передано в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу три автомобілі саме для таких вогневих груп з відповідним обладнанням. Я маю на увазі тепловізори, прожектора, бендера пауери. В майбутньому на цей рік, я маю на увазі на 24-й, передбачили досить серйозні фінансові кошти для придбання різного матеріально-технічного обладнання, в тому числі і спеціальних автомобілей, для того, щоб підвищити обороноздатність і цього підрозділу, і багатьох інших підрозділів.
Окрім чергового технічного підсилення, вінницький міський голова привітав нацгвардійців з річницею створення їхнього формування. Вони ті, хто найпершими стали на захист нашої держави у 2014 році і продовжують її обороняти.
Вінничани мають великі надії саме на ці, як ми називаємо, групи ловців шахедів. Чим ви сьогодні і займаєтеся, фактично ви прикриваєте не тільки Вінницьку область, а ви перші стоїте на рубежі приходу цих шахедів, які крім Вінниці йдуть і далі на захід нашої країни. Тому від вас, вашого професіоналізму, дуже багато чого залежить.
Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.